Семінар по підготовці арбітрів та комісарів до 24-го чемпіонату та Кубку України сезону 2014-2015 років зібрав учасників майже з усіх куточків України. Відкрив засідання голова суддівського відділу Федерації баскетболу України Володимир Драбіковський. Як зазначив виступаючий, протягом 3 днів планується розглянути чимало теоретичних питань, розібратися з проблемними питаннями, підвести підсумки попереднього сезону та намітити плани на майбутнє. Привітав гостей міста заступник міського голови Олександр Дзига.
Приємно, що місто Коростень приймає таку шановну делегацію і гостей з різних регіонів України. І переконаний, що знову ж таки спортсмени і, як показує життя і досвід, що спорт поза політикою. Я переконаний в тому, що цих 3 дні перебування в нашому місті Коростені для вас залишиться як дні, де ви отримаєте те, що вам потрібно впродовж цих семінарів, досвід, практику, ну і крім того, познайомитися з містом Коростенем, як тільки що було зазначено, що дійсно місто Коростень і древнє, але разом з тим вічне молоде. Нам є чим гордитись. Приємно, що впродовж декількох років БК «Коростень», баскетбольний клуб «Коростень» саме під керівництвом молодого, але вже будемо говорити і досвідченого тренера Андрія Гурінчука досягає результатів і на рівні області, і на рівні держави.
Щодо баскетболу в Коростені, то на базі міського баскетбольного клубу, який розпочав свою діяльність з 2012 року, створена команда. На сьогодні наші хлопці є абсолютними чемпіонами в Житомирській області і вже беруть участь у чемпіонаті України серед чоловічих команд першої ліги.
Баскетбол в нашому місті, от, він розвивається поетапно. Спочатку у нас була команда в дитячо-юнацькій баскетбольній лізі, зараз у нас є чоловіча команда в першій лізі. І зараз сьогодні у нас в місті ми приймаємо дуже серйозне таке мероприятие, яке говорить про те, що Федерація баскетболу України побачила, що місто Коростень вже має певні баскетбольні успіхи, і місто Коростень готовий приймати такі події такого масштабу. І для нашої команди, скажімо так, це якби сигнал, що ми на правильному шляху, що ми правильно розвиваємося, що ми йдемо в правильному напрямку. Бо такий семінар арбітрів першої вищої ліги не може прийняти кожне місто. От. І похвалитися таким можуть, от, можна перерахувати на пальцях ті міста, які приймали подібні семінари. Тобто це говорить про те, що Федерація баскетболу України нам довіряє. Ми вже якісь є серйозні гравці на баскетбольній арені.
Ми бажаємо нашим хлопцям перемог в новому сезоні. Ну а семінар Національної федерації баскетболу України закінчить свою роботу в Коростені 16 серпня. Також подібні семінари заплановані ще в Черкасах з 20 по 22 серпня та в Києві з 24 по 25 вересня цього року.